Доброго дня! Я веду репортаж із зеленого класу. Зелений клас – це вся наша планета. Так, шановні вступники, давайте з вами зразу пригадаємо про п'ять царств живої природи. Це рослини, те, що нас оточує, тварини, співають пташки і гриби. Гриби, наприклад, білий гриб, та лишайники, які теж на деревах їх багато. Три царства ми назвали: рослини, тварини, гриби, маленьке царство, бактерії, сліди життєдіяльності його видно кругом, гниття дерев і утворення ґрунту. П'яте царство – віруси, невидиме царство, коронавірус, всі знають зараз. І так, п'ять царств живої природи. Чотири з них клітинні царства, одне неклітинне – віруси. Віруси можуть, це внутрішньоклітинні паразити, тому вони можуть жити в усіх цих чотирьох царствах. В рослинах, тваринах, грибах і в бактеріях. Так? Чотири царства, ще раз повторюю, це у нас клітинні, і п'яте царство неклітинне, це форма життя, віруси. Далі, якщо ми розділимо отак, одне царство, це будуть у нас прокаріоти, без'ядерні, три царства еукаріоти, ядерні. Рослини, тварини, гриби, еукаріоти. А тепер повторимо царства і їх представників. Яке царство зеленіє? Зацвітає, енергію сонця переробляє, вуглеводи запасає. Яка наука вивчає рослини? Ботаніка, так. Представник якого царства весело співає, високо літає? І яка наука його вивчає? Так, зоологія – наука про тварин. Наука мікологія вивчає. Яке царство? Так. Мікос – гриб. Яке царство листя розкладає, ґрунт його переробляє? Наука бактеріологія. Від якого царства я захищаюсь і в лісі ховаюсь? Так, царство віра, наука вірусологія. П'ять наук, п'ять царств. Пам'ятай. Bye-bye.